Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось, радіємо, ну і несемо, несемо Слово Боже і Царство Боже в цей світ. Сьогодні візьмемо послання, знаєте, так багато думок, так багато хочеться всього сказати, що ж не знаю, що сказати. <laughs> Дуже всього, ну, але не знаю, як вміститися в формат п'ятихвилинний. Хотілося б сказати, що така думка приходила якраз після літургії, наскільки важко зосередитися на літургії. Поки я на літургії, тут така коротка зранку літургія, завжди півгодини без проповіді. Але наскільки важко бути зосередженим на цих півгодини, а й за чого? Тому що ці соціальні мережі, такі як Tik Tok, такі скорі, інстаграми, просто розбили вже мозок, що вже півгодини зосередження не можеш, постійно думки якісь туди, туди. Я так аналізував просто себе, як вони літають, ті думки, наскільки, наскільки це, ну, просто пастка якась. І тому важливо бути е, в тиші і тримати свою підсвідомість е, від всякого подалі, свою свідомість тримати підсвідомість від всякого різного треш-інформації, новини, короткі різні реклами. Мені, знаєте, кажуть, та що там, постав собі рекламу на канал, три секунди там можна пропустити. За, три, за цих три секунди в людину вливається в підсвідомість, закладається така негативна інформація, така треш-інформація, що просто, повірте, краще не треба. І тому люди, які так кажуть, просто не розуміють, наскільки ці три секунди можуть вплинути на підсвідомість. Ну, я не хочу цим займатися, не хочу буквально е, заливати якусь, якусь, я не знаю, непотріб в людей, ставлячи інформацію, щоб на цьому заробляти гроші. Ну, можна заробляти е, або чомусь іншому, ніж на таких речах, які, які б е, просто розбивали людей. Треба берегтися. Знаєте, я, я от зараз почав Tik Tok робити, е, може посилання вам <laughs> залишу на Tik Tok. Ну, але це такий треш, направду, цей Tik Tok, ну просто я поки ставити там, щоб загрузити, завантажити відео, треба спочатку його відкрити. А ти його відкриваєш і зразу відео. І зразу воно <clears throat> балакає. То я вже закриваю відразу динамік, щоб не чути, що там навіть балакає. Ну, але це така просто е, наркотик, такий цей Tik Tok. Він просто так втягує, що ти буквально, якщо одне відео почав дивитися, то десять, п'ятнадцять, двадцять, година може вилетіти. І це просто в нікуди, в унітаз. Ну, неймовірно, наскільки сатана вже вигадав різні такі речі, які просто просто можуть знищити. Знищити, десь увести в якийсь взагалі TikTok і віртуальний світ. Я для чого там <laughs> роблю відео, ну щоб якось людей перемикало. Бо вони там смотрять, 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 фух, а тут мир і радість з Меджугор'я, якась молитва, якесь щось. Ну, бо треба якось протистояти тому. Не знаю, наскільки це е, буде впливати або не впливати, але поки роблю, наскільки можу. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні приношу вам свою любов. Бог дозволив мені любити вас і любі, і, і з любові закликати до навернення. Ви, дітоньки, в Богі в любові, ще не, роз, не зрозуміли, що мій син Ісус із любові дав своє життя, щоб вас спасти і дати вам життя вічне. Тому моліться, дітоньки, моліться, щоб у молитві зрозуміти Божу любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, сьогодні Марія каже про любов. Про любов. І також надходить зразу думка, наскільки, наскільки ми голодні любові з самого дитинства. Бо я, наприклад, виріс в сім'ї, там, де троє дітей, і, і завжди пам'ятаю з дитинства тільки, що була завжди проблема з фінансами. Постійно розмови такі, там не вистачає, там на їжу, там треба на одежу, там треба то, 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 то. І, і це настільки вклалося, що тепер дуже важко відкриватися на свою сім'ю. І, і направду це є такий наслідок, наслідок цього м, е, турбування, за надмірного піклування про, про ті речі, які не потрібно піклуватися, а особливо при дітях. Я краще би піклувалися про Царство Боже, тоді я би вже з дитинства піклувався про Царство Боже, або знав, що треба про нього піклуватися. А так тільки про гроші. І сьогодні багато таких людей, які переживали ці такі часи батьківські, де, де були проблеми з грошима. Бо то, тоді був такий час, ну і зараз такий час, повірте, завжди є труднощі, а хто дуже зосереджений на цих матеріальних проблемах, то постійно в них на устах, на слуху. І потім діти виростають і бояться сім'ю заводити, бояться своїх дітей, бо думають, ну, дітям дам таке ж саме. Але подумай, краще, краще би ти слухав своє життя про гроші, або тебе б взагалі не було. Але це є наслідок, наслідок покоління, яке чує постійно про нехватку грошей, вже дуже важко відкритися на своїх дітей. Ну, бо є страх, що буде так само, а буде гірше, а буде то і то. Тому давайте при своїх дітях, хто має вже дітей, не розмови не вести про ці гроші постійно, а розмову вести про Царство Боже. Тоді дітей буде закладатися з дитинства те, що треба піклуватися про інші речі, не тільки про матеріальні гроші.
Дуже це важливо, направду, бо гинемо, гинемо ми як народ від незнання, незнання Слова Божого. Боже, стільки всього Бог дав, але я не знав того. В дитинстві ні, ні від кого не чув, мої батьки того не знали, бо вони також навчились від своїх батьків. І ми всі як якісь тварини живемо в якійсь плейстоцені, я не знаю, де виживаємо. Виживаємо. Сильніший пожирає слабішого, той багатший, той бідніший, той розумніший, той дурніший. І постійно якась гонка, соревнування, не знаю. Життя пролетіло, в ітозі не навчив ні дітей своїх жити, сам не навчився жити. І це, бо не, не мав любові і не знав, як ту любов дати дітям. Любов дітям – це також можна піти в працю, в роботу, там все життя проробити, купляти, купляти дитині, але це не любов. Любов не купиш дитині. З дитиною треба проводити час, мати спілкування якесь. Ну, бо це не є правильно купляти. Не, не купиш. Звісно, деякі речі вже не, неможливо зробити або неможливо повернути час, ну, але маємо сьогоднішнього дня щось почати змінювати. Потроху, потроху почати е, змінювати себе, свої думки, і тоді довколишній світ також буде змінюватись. І ця любов, яку Марія нам сьогодні приносить, має жити в нас. Справжня любов, справжня любов, яка не продається, не купляється. Це інший вимір, інший вимір чогось, зовсім інший. В нашому розумінні навіть любов – це неправильно, вже викривлено через наш світ, через наше, наш навіть розуміння гріха викривлено. Бо вкрасти олівець чи вкрасти Range Rover, вчора так священник файно сказав. Начебто він сказав, що це різні гріхи, але в духовному світі це один і той самий гріх. Це також саме незнання. Або розповідав про яку жінку, яка там почула Бога і поїхала десь в Іспанію. Та добре, якби і сказав, що вона зовсім не фанатичка. А я сидів собі думаю, а якби я не поїхав в то Меджугор'я, коли мене Бог покликав, то де би я зараз був? Невідомо. Невідомо, де був би, в будь-якому випадку був би в Україні, але не мав би змоги виїхати. Виїхати з тої України до Меджугор'я, де мені, де мій другий дім. І, ну, і це фанатизм? Ну, для когось це фанатизм, а для мене це норма. Тобто, так само обізвати когось, нам легко там сказати дурак або там ще щось, але Ісус каже, що це вбивство. Вбиваємо цим словом. І, ну, В духовному світі те саме, що ти візьмеш пістолет, застрелиш когось, що ти його обізвеш дурним, бо ти в його серце вкладаєш прокляття, в його розум, і він буде потім думати в півжиття, що він дурень, або і все життя. Тому давайте слідкувати за цим. Нема, нема такої баланс, балансу. Дуже часто я чую за золоту середину, е, все треба в міру. Нема міри гріха, нема в міру. Грішити або ти грішиш, або не грішиш. Практично і, ну, і зрозуміло. Не, не можна трошки зрадити дружині. Ну, трошки. Ну, я трошки зрадив. Та ти подумав, ти вже зрадив про якусь іншу жінку. Вже зрада це. На такому ж самому рівні, що ти переспав би з нею. Тому все зароджується тут. І не маємо допускати навіть того. Не маємо зразу відкидати різні думки. Не, не давати думкам розігруватися. Думки тільки можуть розігруватись в Слово Боже, в Ісуса Христа, в те, як поширювати царство, розмножувати царство, як більше любити, як можу більше допомагати. Ось це наші думки, де мають бути. Ти, дитинко, в Бога в любові, ще не зрозуміла, що мій син Ісус із любові дає своє життя, віддав своє життя, щоб спасти тебе і дати тобі життя вічне. Тому молись, дитинко, молись, щоб у молитві зрозуміти Божу любов. Сьогодні практика проста. Давайте молитися до Бога, щоб зроз... і просити зрозуміти Божу любов. І зрозуміти, як нам любити такою ж самою любов'ю ближніх, особливо нашій початку сім'ї, в родині, а потім уже і всіх інших, особливо ворогів, яких теж каже Ісус любити. Для, для нас це вже не, неможливо це. Але Ісус каже, потрібно любити. Любити це не означає віддати свою країну, або свій будинок, або ще щось, або здатися Росії, наприклад. Ні, любов не в тому. Любов в тому, щоб ми їх навертали, приводили до Господа. Оце любов. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.